Ми звикли до Дня вишиванки як свята, яке відзначають з дві тисячі шостого року. Дата проведення щороку у третій четвер травня. Ідею акції Всесвітній день вишиванки запропонувала студентка факультету історії, політології і міжнародних відносин Чернівецького національного університету імені Юрія Федьковича Леся Воронюк. А поштовхом до реалізації ідеї та святкування стала вишиванка Ігоря Житарюка, яку він регулярно одягав на пари, як і чимало інших студентів. Леся запропонувала одногрупникам та студентам обрати один день і всім разом одягнути вишиванки. Вже протягом наступних років свято розрослося до державного рівня. Але прийшов час поглянути на це свято по-іншому. Сучасна вишиванка, добре відома нам усім, це видозмінений варіант того одягу, який носили наші предки, який містив на собі елементи вишивки. А саме, це вишита сорочка, яку носила жінка, і вишита сорочка, яку одягав чоловік. Жіноча вишита сорочка – це був той одяг, який носили кожного дня. Для будніх днів вона шилася з грубого полотна, майже не прикрашалася вишивкою. У святкові дні жінки одягали сорочки з вибіленого полотна з вишитими рукавами. Чи звертали ви увагу, яким чином на сорочках розміщена вишивка? Вишивка розміщена на горловині, на манжетах та знизу сорочки. Так вишивали, бо сорочка вважалася оберегом, а саме ці частини, на яких розміщувалася вишивка, і контактували з тілом. Рукава вишивали більше для краси, бо це була та частина сорочки, яку добре бачили інші люди. До речі, полотно, тканину жінки виготовляли вдома самостійно. Потім На ньому вишивали та шили сорочки. Для чоловіків на будень і свята також шили сорочки. Зазвичай вишивку на них розміщували за таким принципом. Більше вишивки було на горловині та на грудях, а також на манжетах. Рукав сорочки залишався без вишивки. Зазвичай. Що ж одягали поверх чи до вишитих сорочок, як чоловіки, так і жінки? Наприклад, на Полтавщині жінки зверху вишитих сорочок одягали спідницю, запаску, тобто фартух, а зверху зав'язували пояс. Іноді спідницю одягали без запаски, просто з поясом. В деяких регіонах носили плахту, запаску та пояс. Зверху одягали керсетку. Дівчата вплітали в коси стрічки чи одягали восковий вінок. Заміжні жінки одягали очіпок, а зверху пов'язували хустину без квітів. Це були не ті хустки, які ми з вами знаємо. Вишита сорочка – це наче натільна білизна. Без верхнього одягу у них ніхто не розгулював. По всій території України носили вишиті сорочки. Різниця між ними була у пошитті, а також вони відрізнялися вишивкою. Наприклад, вишиті сорочки, які носили на Полтавщині, вишивали білим по білому, а сорочки Волині мали характерні для них комірці. Зазвичай сорочки були широкими, щоб жінка у сорочці могла ходити вагітною, та мали глибоку пазуху. Це робилося для того, щоб жінка з легкістю у тій же сорочці могла годувати дитину. А з сорочок, які були пошиті з грубого полотна, могли бути колючими. Після тривалого використання, коли полотно зношувалося та ставало м'яким, шили одяг для дітлахів. Зазвичай це були також сорочки. Чоловіки одягали до вишитої сорочки полотняні штани. Зверніть увагу, це не були шаровари.
Ці штани були зазвичай темного кольору. Вони підперізувалися поясом, на ноги одягали високі чоботи, а ще зверху вбирались у верхній одяг. У наші дні є досить популярні фото відомих людей у народному вбранні. До речі, український одяг найбільше популяризувала родина Драгоманових Косачів. Ольга та Михайло, брат та сестра. Ольга Драгоманова, пізніше Ольга Косач Драгоманова, вона ж Олена Пчілка. Чи одягалися вони так щодня? Ні. Цей одяг вони одягали на свята чи для фотосесій. Чому він був їм близький? Бо батько Ольги та Михайла Драгоманових, Петро Драгоманов, хоч і був дворянином, юристом, але захищав права селян, добре до них ставився. І діти Ольга та Михайло щодня бачили в себе селян у народному вбранні, які в них працювали, пізніше відпочивали, співали народних пісень, розповідали казки. Діти щиро їх полюбили, закохалися в рідну мову. Саме тому вони й почали одягати народне вбрання, щоб показати свою національну приналежність. Це був час, коли землі України були під владою царської Росії. І в ті часи дев'ятнадцяте століття видавалися Валуєвський циркуляр тисяча вісімсот шістдесят третій рік. Він мав призупинити видання значної частини книг українською мовою та Емський указ тисяча вісімсот сімдесят шостий рік. Це було розпорядження, спрямоване на витіснення української мови з культурної сфери. У ті часи навіть не було можливості навчатися рідною мовою. Друк книг українською мовою був заборонений. Тепер стає зрозуміло, що мова має значення, але заборони носити народне вбрання не було. Тому видатні люди, письменники, актори, художники і одягали народне вбрання, щоб стати на захист рідного народу і держави. Чому зникла традиція носити народний одяг? А почав зникати він з ужитку, коли українські землі опинилися у складі Радянського Союзу. Орієнтовно після тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року.
І Друга світова війна витіснила народне вбрання остаточно. З'явилися фабрики, на яких виготовляли тканини, шили одяг. Було значно простіше придбати одяг для себе в магазині, а можливо і дешевше. Але зараз інтерес до народного вбрання спалахнув з новою силою. Пам'ятайте, що носити автентичне вбрання не можна, бо тканина швидко зношується від носки. Краще замовити його репліки, відшити новий одяг. Гарного вам свята, Дня вишиванки!